Привіт мудрим і небайдужим. Що робити сімнадцятирічним, від яких вимагають стати на облік Т Ц К С П? Отже, друзі, по порядку. Житомирське Т Ц К С П, так, те Житомирське Т Ц К С П, яке вирізнилося з-поміж інших бравадною погоною за возом, пам'ятаєте, та вгодовані пики в формі З С У, на джипі, по польовій дорозі, намагаються перестріти фіру. Погрози, все як в блокбастері, так? На щастя, наскільки мені відомо, вільного українця на фірі не змогли бусифікувати. Так от, це Житомирське Т Ц К С П розмістило новину в соціальній мережі, в якій зазначає, що всі сімнадцятирічні повинні терміново, максимум до тридцять першого липня, стати на облік Т Ц К С П. Перелік документів і фактично погроза про те, що у разі невиконання цієї вимоги буде штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Що ж робити сімнадцятирічним, як діяти, яка насправді відповідальність, чи правомочно це? Так, друзі, так, в нашій Україні, за яку закликає віддавати життя Залужний, як за яку закликає Залужний вбивати, не тільки він, оці всякі дикі, ахілеси, там швайки, розказують байки. В всій Україні прийнято таке законодавство. У нас купа законодавства, яке, ну, взагалі не відповідає здоровому глузду і принципам справедливості. Так само так прийнято. І відповідно шістнадцяти років ви відповідаєте відповідно до закону, і на вас можуть накласти штраф. Однак, якщо у вас немає нерухомого майна, якщо у вас немає автомобіля, немає рахунків в банку, або є рахунки в банку, і там немає грошей, то в принципі стягнути з вас ці гроші неможливо. І тут питання, звичайно, совісті до тих працівників Т Ц К С П, які будуть накладати штраф, але совісті в них, звісно, немає. Ну, тому що у нас взагалі все з ніг на голову. Професійні військові в Т Ц К С П, в рекрутингових центрах, в навчальних центрах замість себе відправляють на фронт токарів, мулярів, пекарів. Заброньовані мінти, заброньовані держиморди, але вони приймають ці закони. Закони, які за межами сприйняття. При мінімальній зарплаті у вісім тисяч гривень, при неможливості заробити такі гроші, такі гроші сімнадцятирічному, які, які з нього хочуть стягнути штрафом. Таке, ну, все одно запроваджено. Е, в принципі, по інформації, яка в мене є, цій владі залишилося недовго. В Сполучених Штатах Америки стійке, чітке бачення, що ця влада має піти в небуття. Звичайно, краще вона пішла за грати до кінця року. Сподіваюся, що так воно і буде. І прийде краща влада, яка відмінить ці всі закони, як мінімум скасує ці всі е, відповідні постанови про стягнення штрафу і так далі, і тому подібне. Тому що, ну, насправді, друзі, я прекрасно розумію сімнадцятирічних, я спілкуюся з їхніми матерями, з нашими ФОПами, з моїми колегами, які, ну справді, вони не бачать, а за що? За що повинні їхні хлопці, молоді хлопці, яких вони виховали, всупереч нашій владі, яка робила все, щоб цього не відбулося. Тому що з медицич-, медичною допомогою в Україні, я думаю, всі знають, про що йде мова. Соціальним захистом так само. А як іти віддавати життя, то, звичайно, прості смертні. Доводити еліті, яка на владних важелях, про те, що вони гідні жити з ними в одній країні. Насправді так, треба визнавати, що захищати особливо й нема що, окрім своєї домівки і своєї хати. Але до наших домівок, до наших хат москалі прийдуть в останню чергу. В першу чергу вони вимагають зміни цієї влади, зміни політичного режиму, ну і інші вимоги, відповідно, які мало стосуються домівок кожного з нас. І влада хоче захистити себе, своє існування на владних важелях, в першу чергу нашим життям, нашим здоров'ям. Це правда. Нас лякають москалями і бурятами, а наша поліція, Т Ц К стали вже значно гіршими. Нам розказували, що якщо ви не будете воювати за Україну, то будете з-, разом з москалями воювати проти Польщі. Ну це взагалі смішно, як на мене. Тут, певно, переживають ті, в кого другий польський паспорт, чи я не знаю, про що йде мова. Принаймні в Росії мобілізують по контракту. Контракт. І настільки пишуть іноземні пабліки, навіть американські, що платять три тисячі доларів. Тобто більше платять найманцю в Росії, ніж нашим хлопцям, які знаходять безпосередньо в зоні бойових дій на нулю. У нас же сто тисяч, а там три тисячі доларів по контракту. Тобто ми і тут гірше. Ми і тут гірше. У нас насильно бусифікують, а там контракт. У них кордони відкриті, ну так, не пускають в Європу, але в Турцію вони літають і можуть вилетіти при бажанні куди завгодно. А у нас кордони закриті. Я не розумію мотивації справді, а що ж захищати сімнадцятирічним? Чому вони повинні йти до цих людоловів, до тих звірів в формі З С У, які, ну, катують людей, просто катують. Знову таки, Житомирське Т Ц К С П. Теж це відео про те, що побитий, е, житель Житомиру дає свідчення про те, що його просто били з побитим лицем. Я не розміщую це відео тут, в TikTok і YouTube, тому що воно буде заблоковано. Але це ж так, це діє так Т Ц К С П. Ті діють, які, ну, нам розказують про якісь страшні казки про бурятів москалів. У мене немає ілюзій, що, е, агресор зі Сходу, ем, не має жалю. Але питання в іншому, чому наші, начебто наші українці, начебто наші захисники в формі З С У діють так, як агресор, нічим не краще. І тоді незрозуміло, чому ми повинні захищати політичну систему, державу, яка нічим не краще за Росію, яка є агресором.